То витяжку можна взагалі електричну не ставити. Ось цей отвір ми будемо його задувати піною.
Державна будівельна норма України, будинки і споруди, житлові будинки, Д Б Н Б двадцять два п'ятнадцять дві тисячі дев'ятнадцятого відповідає офіційному тексту. Вентиляція квартири рекомендується організовувати таким чином. Перелік надано в зростання енергоефективності. Зробіть скріншот і почитайте. Природня витяжна вентиляція – це і є наші вентиляційні канали, котрі ми розташовуємо на кухні, в санвузлах або в суміжних санвузлах в ванних кімнатах. Витяжні канали слід розміщувати у внутрішніх стінах, перегородках будинку або примикати до них. Допускається примикання вентиляційних каналів до зовнішньої стіни ділянки, якої у місці примикання має опір теплопередачі двадцять відсотків плюс. Пункт сім тридцять вісім. Розташування місць забору та викиду повітря слід обирати відповідно до вимог Д Б Н Б двадцять п'ять шістдесят сім. Викиди вентиляційного повітря з ванної, туалету, суміжного санвузла та кухні слід здійснювати над покрівлею будівлі. Над покрівлею будівлі. сім тридцять дев'ять важливо. сім сорок три. Місцеві вентилятори допускається застосовувати у витяжних системах з природним спонуканням у кухнях, ванних кімнатах, туалетах, суміжних санвузлах за умов, що питомі втрати тиску при русі повітря у збірній шахті під час роботи усіх приєднаних до неї місцевих вентиляторів не перевищує нуль шістдесят п'ять паскаль на метр. Опалення, вентиляція та кондиціонування Д Б Н Б двадцять п'ять шістдесят сім дві тисячі тринадцятого року. Забирання зовнішнього повітря слід здійснювати із зон з якомога чистим, невологим і прохолодним у теплий період року повітрям. Викид назовні витяжного повітря слід здійснювати так, щоб унеможливити загрозу для здоров'я людей чи шкоду для будівлі або навколишнього середовища. Виходить так, що згідно будівельних нормативів своїм клієнтам ви зробили велике западло. На жаль.